Та де ж є тут їда?
Отам.
Що будемо їли? Буду їсти?
Тримай.
А.
Угу. То добре, коли РМЗ є, знаєш, кави.
Угу.
Я ще наліпити. Коли нема що робити, кавалерка, я не знаю, як ви, але я коли не маю що робити, чіпаюся тут.
Угу. Щось ліпить, варить, та?
Я тоді би морозила щось так. Ляна хотіла зразу.
Заготовки якісь робив.
Ляна хотіла зразу. Я зроблю зразу, знаєш, кличу Ляну.
Угу. Та? О.
Ну та, а що? А що маємо до роботи? Так. Що ми маємо до роботи?
Угу.
Так.
Добре.
Давай, давай.
Давай, давай.
Зараз будеш їсти.
Добре, дякую. Магазину?
Та, знаєш що?
Що?
Я хочу приготувати собі на завтра на день тунець, верніше, перловка з тунцем.
Угу. Ага.
Перловки нема, ти мене питався, на що мені перловка.
Наша?
Ну, буде перловка з тунцем. Це відварюється перловка, смажиться цибулька, морква, багато, дається туди тунець, воно все пересмажиться.
Угу. Ага. Йой.
І потім до перловки. І ти ту перловку так будеш їсти, що тебе за вуха не відтягне.
Та. Ну, я не люблю перловку, але ти так розказуєш, я попробую.
Ти ще просто, слухай, ти вареників їв 2-3 штуки, ти пельменів їш 5-6 штук.
Я, ну, я скуштую.
Слухай, дай це на спокій, я тебе дуже прошу. Чесно, напевне, нема такої страви, щоб я приготувала і ти би сказав, що вона не файна або ще щось таке було.
Угу. Ні. Ти дуже смачно готуєш.
Тобі на вечір макарони зроблю. Хочеш з тунцем, хочеш ні. Кавалерочка, але хочу вам зразу <clears throat> сказати за цю постіль. Ви знаєте, що наша вся постіль — це з одного інтернет-магазину, багато хто з вас вже на них підписаний.
Угу.
Вони самі відшивають вже більше 10 років. Це є постіль преміум класу поплін.
Угу.
Це є 100% бавовна. Кавалерка, вона реально є дуже крута, бо вся наша постіль звітом.
Звітом, та. Воно дуже
Комфортно спати, вона не линяє, ну просто шикарна. Наволочки можуть вам відшити на ваші заміри. Простирадло може бути на резинці або подовжене, як вам пасує. Є на сторіночці великий асортимент постілі. Є ось така, як в нас, з сердечками, є однотонні, є з ружами, є з ромбами, є навіть дитяча постіль. Кавалерка, і також в цьому ж інтернет-магазині всі наші скатертини звітом.
зі стола. Угу.
Дивіться, вони дуже круті, тому що вони є водовідштовхуючі. Дівчата так само відшивають, дасте свій замір стола, дівчата швиденько вам відіш'ють. Зверніть увагу, як класно і круто виглядає. На Пасху буде просто шикарно, але ви Завжди питайте: «Галино, звідки скатертина, звідки скатертина?»
Угу. Шикарно.
Обов'язково підпишіться, тому що і постіль, і скатертина з цього інтернет-магазину. Ну і цей кошик, що вчора ви просто розривали Дірект за пасхальний кошик, вони йдуть з різними декорами, вони реально є дуже круті ті кошики. Я обрала такий, але ви собі обирайте, який ви хочете і який вам потрібно. Може більший, може менший. Кавалерочка, і накидки на кошик також в цьому інтернет-магазині. Так що посилання на накидки, на кошик, на скатертину і на цю класну, крутезну постіль залишаю. І, кавалерочка, протягом 24 годин, як будете робити замовлення, напишіть, що ви від Хаї Маї, і все, що є на сторіночці, буде вам знижка мінус 15%. А я не маю коли бандрони далі плести, кавалеркам так по правді скажу. Я біжу в магазин і зараз забабахаю, та не зараз. Ну, знаєте, ну, що буду лукавити, не зараз. Я зараз тако, знаєте, хочу тако. Я вже сі помила. Вже Віталік ся пульменів наїв.
Ну.
Знаєте, я вже сі води напила. Вже жену в магазин і все тако прийду. Віталій хотів лягати, та я кажу, та яке? Кажу, так, та не Ти що, кажу, то вечором, кажу.
Застеляй назад. То-то.
Знаєте, і хочу зараз прийти з магазину, щоб Віталік включив, поки я буду в магазині, якийсь, Віталік, файний фільм.
Добре, добре.
Розумієш, файний. То не ужаси, нічого, просто файну якусь мелодраму або комедію. І я собі так як ляжу і так буду просто релаксувати. Водичку поставлю біля себе і буду дивитися кіно. Фільм, фільм, фільм.
Добре, добре, все, іди.
Одним словом, я біжу.